Одяг для собак Mix брендів лише шістдесят дев'ять гривень за одиничку. В лоті будуть тридцять три різних класних позицій і вартує лот дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Зверніть увагу, що деякі модельки йдуть в упакуванні. Такого плану можуть бути, упакування може бути пошкоджено або просто з бірочками, як тут, наприклад. По складу будуть ось такі світерочки, сто відсотків поліакрил, легенькі, тепленькі. І зверніть увагу, Оєкотех стандарт сто, є сертифікація, це значить, що вони цілком безпечні для шкіри тварин. Так, ось так світерки виглядають в розгорнутому вигляді. Тут горловинка для лапок, дуже легенькі, м'які та комфортні. Є абсолютно різні презентації новорічні. Є ось така моделька. Розміри від ікс ес до ікс ел. І ще цей варіант можна застібати в іншу сторону, в залежності від пори року. Ось так. Далі є в'язаний варіант. Ось такий. Класна в'язочка, він м'якесенький. Бачите, Зуфарі фірма. Класно виглядає. Є дощовичок і махровий ось такий варіант. Зараз я вам їх покажу. Це вже йде для більш великих порід собак. З такою горловинкою зручною. Понизу застібається. Отвір для хвостика є. Та зверніть увагу, що дуже якісна тут фурнітура використовується. І покажу вам дощовичок. Також для великих порід собак. Ось така тут тканина йде класна, з іншої сторони мембранна сіточка дихаюча. Горловинка на затяжечках, дуже класно. Це, до речі, світловідбиваюча тканина. Класно вона виглядає, якісно дуже зроблена. І нагадаю, лише шістдесят дев'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.